Спіши повільно, мій девіз поза світ встигну, колись удача повна сліз покаже спину. Живи по повній, бо життя одне єдине, і не набувшись до пуття, тебе покине.
Вдячний долі за ще одну весну. Пора відлиги міжсезоння, у затінку сховався лід. Здіймає голову спросоння блакитно-свіжий первоцвіт. Невдовзі пролісок розквітне, весну вітати вочевидь. Як це цвітіння первоцвітне, життя прекрасна кожна мить.
Розвели за секунду сошки, на бусоль навели приціл, щоб насипати перцю трішки й закинути міни в ціль. Васильок проковтнув касету, в небо плюнув вогонь ствола. Так накрити вражі секрети, щоб від них лиш була зола.
Зерно б зібрати і в паляницю, та проти ката беру рушницю. Не тішить круки, чекає мати, а ці ж бо руки не для вбивати. Пройдуся полем, торкнуся жита, відлунням болю земля укрита, устою всоте за щастя сина, а поле жовте, а небо синє.
Я скоро вже буду дома, пройдусь по полю, торкнуся жита, відлунням бою земля укрита, важке колосся згинає стебла, його волосся від сонця тепле. Я скоро вже буду дома, зігрію в обіймах сина, маленькі його долоні дають мені жити силу.
Роблю, щоб спинити розлучену зраю, не здригнеться рука у запеклім бою, у надії потрапити згодом до раю, однією ногою у пеклі стою.
Пекла, може, рай мене зустріне, чомусь на щастя зазвичай високі ціни. Роки мої пливуть, нехай моє багатство, лиш не спіши, ще зачекає небесне царство.
Війна, як лакмус-папірець, проявить і покаже, чого вартий, чи сокіл ти, чи просто горобець, чи духом сильний Леонід із Спарти. Так, можеш повернутись на щиті, так, інколи стуляє очі втома. Найвищий вияв мужності в житті – життя заради йти на смерть свідомо. Нехай лоскоче нерви підлий страх, і хай ти на героя геть не схожий, гніздо борониш, гордий впертий птах, і ворог пташенят дістать не зможе.